Усім доброго дня, шановні українці та гості мого каналу. Сьогодні трошечки буде незвичний у нас ролик. Спробуйте здогадатися, що спільного між цими касетами. І, як завжди, традиційно я вас попрошу перед тим, як ми розпочнемо, підписатися, ставити вподобаєчки і обов'язково писати коментарі. Мені цікава ваша думка. Ну і трішки я зараз тако піднімлю камеру. Сьогодні будемо працювати ось на цьому килимку. Мені його подарив, як то кажуть, він себе називає вільний фотограф міста Хмельницького Сергій Аніськов. Тобі привіт. Де твій килимок пригодився. Так. І ми сьогодні так ставлю на місце. Почнемо ось що. Є такі певні касети. Ви вже зрозуміли, що між ними є щось спільне. Що вони вироблялись практично на одних тих самих потужностях виробництва аудіокасет. І, мабуть, я сьогодні хочу їх розкрити і подивитися, як вони виглядають внутрі касет. Ось. Якщо помітили, є отака касета. Касета країни окупанта, Уральського заводу якогось. Позиціонують її як виробництво касет. Якийсь там, коротше, Урал, там тра-та-та-та-та-та, що говорить про нього оця лейбочка. Уральський там завод, хімічний, там, хімкомбінат, щось типу того. Я, можливо, помиляюся і зразу вам не скажу. Ось дивіться. Але знаєте, як все закупити за кордоном і в себе на заводі все скрутити докупи, це називається виробництвом. Ну, в них так називається. Ось і все. Так, ну давайте, значить, подивимось. Мабуть, я зроблю ось як. Ми почнемо не з неї, а розпочнемо SNC. Всім відома касета, я вже демонстрував вам її. І прийшов час заглянути в її нутрощі. Так, зробимо ось так. І я почну розбирати, але для того, щоб трішки зекономити часу, поставлю на паузу. Ось розкрутив. І будемо заглядати, як виглядає сама касета. Дивіться. Антифрикційні такі прокладочки. Ну, всім відомі вони. Папір такий гладкий. Ось. Так. Що я бачу? Якщо ви помітили, катушки дуже схожі на JVC. А у нас в нашому огляді є і JVC. Подивіться уважно. Значить, є транспортировочні такі кільця. Вони як автомобільні диски зі спицями такими немонолітні. Ну, звичайна подушечка така. Вона не має такого широкого формату, вона звичайнюсінька. Ось. Ну, касета, бачите, вона прослуховувалась від початку і до кінця, тому вона має ось такий рівненько намотану саму по собі структуру. Немає таких хвиль. І давайте ми подивимось. От мені вже кортить зараз розібрати саме уральську касету. Давайте ми її і подивимось. Так. Виймаємо. Так, і ставлю на паузу. Так. Розкрутив. І дивимось. Ви ж помітили, так, що структура касети одна та сама. Кут правий верхній, що тут, що тут, без лейбочки, але на якихось касетах мав би мати лейбочку свою, відбиток. І стрілка лівий верхній кут, і тут, і тут. Ось касети повністю ідентичні на одних потужностях. Але Перевертаємо. Та-дам! Так, ну, по-перше, да, вона лишилася прокладка антифрикційна. Бачите, вона дуже схожа на попередню, але має такий певний таку хвильку. Загиб хвилька. Непогано, в принципі, але дивіться уважно. Ті самі катушки. От вона SNC. І кільця транспортировочні. І DX1 має повністю <laughs> внутрішні ідентичні. Навіть, так, такого покладу і подивіться, навіть, бачите, структура виконана однаково, однаково. Ті самі екран однаковий має з такими зазорками. Ну, не зазорки, а ці, о, господі, як би це назвати? Бачите, ці от крапочки. І отут аналогічна тема. Ось так виглядають. Бачите, вони повністю однакові. Але на цьому ми не спинимось. Я хочу ці скласти на місце. Так, і цю ми складемо на місце. Я поки покладу їх так. І переходимо до наступної. Ми ці в сторонку приберемо. Так. Що я хочу подивитися далі? Мені цікаво. Ось дивіться, JVC має футляр, скоріш за все, може бути нерідний. Бо Fuji, бачите, має такий хрест. Тут хрестик, ну, несиметричний. Тобто кінці, бачите, не однакові мають. Але сьогодні у нас трошки інша тема. Так. Дивіться уважно. Корпус ідентичний SNC і DX. Той самий верхній кут відбиточок без лога. І має стрілочку в лівому куті.
Давайте подивимось, що у нас внутрі цієї касети. Ставлю на паузу і продовжимо. І так, розкрутив і будемо дивитися, що в неї внутрі. Опача. А вона виглядає ідентично. Знову нічого не змінилося. І кільця. А ні, а ні. Подивіться уважно. Відрізняються катушечки. Вони вже не такі, як це тут такий моноліт. Дуже цікаво. Так. Але це касета у нас, ця JVC, якщо не помиляюся, це європейський ринок. Але в нас є ще американський ринок. Давайте спробуємо ще американський залізти внутрішні і подивитися, чи вони будуть схожі, чи ні. Так. Цю касету я розпаковував особисто вона зовсім, як то кажуть, ніколи в житті і не розбирався. До речі, і цю касету я перший раз розкрутив. Я в неї перший. Так, давайте ми її поки що в сторонку. І розпочинаю залазити. О, видно, що я перший. Так. Ставлю на паузу. Так. Розібрав. І заглянемо. До речі, я трішки неправильно підмітив. Не оця. Хоча, в принципі, да, це теж європейка. Європейка. Але я сплутав її саме з цією касетою. Бачите, вони повністю однакові, але має кольорову гамму різну. Оце от і є відмінність між американським і європейським ринком. І того. Так. Дивіться. Знову все те саме. Антифрикційна та сама. Тобто у нас відрізняється антифрикційна тільки на DX. Трішки. Але бачите, Як і в першому варіанті, SNC DX має катушки, але є відмінність в кільцях транспортировочних. Вона вже, бачите, не сквозна, не зі шпицями, а монолітна. Монолітна, але є такі певні намьоки на те, що мало би бути шпиці. Але, бачите, монолітна. Да. Бачите, цю касету навіть не перемотував. Вона ще не бачила магнітофона навіть. Повністю дівственна касета. І все те саме, бачите, екран той самий, подушечка та сама, стандартна, повністю один в один. Я так думаю, що нам робити? Розібрати ще цю американського ринку касету ще цю. Давайте. Давайте так і зробимо. Я ставлю на паузу, розкручу цю касету і вже заглянемо. Раз такі ландиші. Ставлю на паузу. І так, розкрутив. І подивимося ще цю. Так, в мене там на початок вона не перемотана. Але тако зробимо. Так. Так, поки що все ідеально. Та-дам! А кільця? Ні, кільця, в принципі, аналогічні. Так, а ну давайте ще раз синенько. Так, дивіться. Це в синьому кольорі, а ця в червоному. Повністю один в один. Один в один касетки. Таке враження, що надурно розбирав. Так, бачите, кільця, транспортировочні кільця теж глухі йдуть, без шпиць. Да, зараз ось тако. Бачите? Трішки відрізняється з першими SNC і DX. Ось такі справи. Так. І в нас лишилося ще дві касети Fuji. Давайте я тако трішки Зберу на місце. Хоча б це. Так. І відставлю її в сторонку. Так, GX. Так. Так, і в нас ще є дві таких Fuji. Бачите, DR і ER. Різниця між ними роки 80 і 82 рік. Давайте зробимо таке. Я думаю, що обидві касети нема сенсу розбирати. Але відкриємо якусь одну. Давайте з ER-ки розпочнемо. Вона, дивіться, в чому різниця? Корпус має аналогічний, як і попередні касети, але в верхньому правому куті є відбиток Japan, а лівий верхній кут має ту ж саму стрілочку. Тобто касета та одна і та сама практично, але Fuji має і мала свої потужності виробництва. Ті ми розуміємо, що попередні SNC, JVC все ж таки в Кореї замовлялися. Але давайте ми заглянемо сюди і подивимося, чи є якась різниця між тими і цими касетами Fuji. Так, і розпочну. Так, не знаю, чи був я перший, чи ні. На паузу ставлю. Ось розкрутили і цю касетку. Момент X. Давай подивимося, що в нас тут. Ну, звісно, що ця, да, відрізняється. По-перше, антифрикційна, бачите, має таку структурку не гладку. Можна було б назвати як бджоліні соти, але вони кругленькі. Ось. І, ну, практично багато чого відрізняється. Хоча, які тут багато відрізняються? Кільця схожі, як на перших варіантах, як диски. А катушечки схожі на сонівські. Але трошки не дуже схожі, але так, має певну таку схожість, як на ЕФ-ках, бачите, з двома такими отворами, причому один отвір це замочок. Ось так воно виглядає. Але все одно відрізняється від Sonic. В Sonic оці от отвори мають більш плавний такий перехід. Але дуже схоже. Так. Давайте подивимося. Екран схожий. Ну і сама подушечка. Подушечка класична. Все остальне дуже, дуже нагадує перший варіант. Але відмінність є. Подивіться. Тобто, бачите, що Fuji має свої виробництва, а що корейські потужності трішки відрізняються, але корейці виготовляли для багатьох касети. Сьогодні просто захотілося зробити такий нестандартний огляд, залізти во внутрішні, подивитися і, звісно, вам показати, що ж внутри, як то кажуть, а що в чорному сундучку. Я думаю, що на цьому ми спинимось. Лишилась одна така касета, але я не бачу сенсу вже влізати, так як ми Fuji ER розібрали. Я думаю, що вони повністю ідентичні. Нічого, я думаю, там немає такого, там буде все те саме, що і в цьому варіанті. Думаю, що на цьому все. Будемо закінчувати. Ставте свої вподобаєчки, пишіть коментарі, що ви думаєте з приводу сьогоднішнього ролику. Що ви думаєте за ці касети? Можливо, у вас якась є інформація схожості цих касет. Та й взагалі, пишіть коментарі, не соромтеся, нехай пальчики ваші не втомляться. Підписуйтесь і обов'язково підтримуйте український YouTube. На все добре.